А це кадри страшні, як жінку витягували з-під завалів в Краматорську, і вона, слава Богу, лишилася жива.
Слышу. Да сейчас, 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 сейчас. Сейчас все будет. Вот голова у меня. Голова вот. Сейчас, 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 сейчас. Сейчас, сейчас, сейчас. Сейчас, сейчас, сейчас поможем. Сейчас, сейчас приподнимем. Пожалуйста. Сейчас, сейчас, пожалуйста. Все нормально. Стоп, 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 стоп.
Все хорошо, рядом человек.
Все, все, все.
Наверное, уже не живой.
Все, все. Мужики, смотреть надо, может, нет?
Тут Гена, и он, наверное, уже...
Где Гена? Все. Мужики, Вот еще мужчина, вот.
Дайте мне ручку. Немножко можно? Посижу.
Аккуратно, аккуратно. Да, давайте.
Вибачте за таке важке відео, це нагадування для чиновників. Тому що,
Я думаю, що треба нагадати про те, що сталося в Києві, де загинула дитина, і люди потрапили під обстріл, ракетний удар, коли бігли до укриття, воно було зачинене.
Так, це історія, яка, власне, призвела до ревізії укриттів по всій Україні.
Нарешті.
Я не знаю, що таке нарешті. Я думав, що це працює в принципі, в автоматичному режимі, що так має бути.
В автоматичному.
Ні, ну так працювало, очевидно, але тільки на
Ні, не
Ні,
папері.
працювало.
очевидно, не працювало, Таня, в тому то і річ.
Тому, на папері, тому що ж виділили кошти, там зробили ревізію, аудит.
Тань, не працювало. Це от питання, що під час війни такі страшні речі відбуваються. Тому що от, про барабани, оця от історія, що виділили ніби кошти за поданням. Ну, от, в принципі, вже з'являється графіка, яка показує, знаєш, це карикатурою не можу назвати, тому що це просто графіка, яка робить чиновників ким? Ну, недолугими ідіотами. Та? Типу, от барабани ми закупаємо в бомбосховище, це карикатура, та, за великим рахунком.
Там ще мемів я накидала владу теж багато.
Але про що історія? Я знову накидаю. Значить, цей тендер по барабанах, це треба дивитися на на сторінку Прозору по закупівлях. Але спочатку по насадженнях, тобто Печерська райадміністрація оголошують тендер на закупівлі, і далі треба показувати, власне, сайт закупівель та саджанці дерев в контейнерах і сумці. 5 мільйонів 647 тисяч 731 гривня, щоб ви розуміли. Це Печерський район потребує, власне, таких от саджанців зараз під час війни. Що туди входить? Туди входить
Ага.
саджанці дерев в контейнерах, значить, тополя чорна італіка, рубінія псевдоакація, умбра, граб звичайний, Влад, це не ти, граб звичайний, липа європейська, магнолія гібридна, платан іспанський, платан іспанський ще, яблуня зібольда, гіркокаштан м'ясо червоне і так далі. Там я читаю, типу, на 5 мільйонів під час війни закуповую там корупційна історія Київзеленбуд. Ну, в принципі, це корупційна історія. А про барабани там трошки інше. Те, що стало, в принципі, мемом, ці барабани, цю закупівлю скасували, хоча торги відбулися без проведення торгів. Так от, управління освіти Дніпровської районної в місті Києві державної адміністрації, що воно? Воно замовило, значить, барабани на суму 891 тисяча гривень 174, 891 174 тисячі гривень.
Музичні інструменти, давай просто це зачитаємо, тому що я тільки що щойно це побачив.
А знаєш, для психологічного.
Музичні інструменти для психологічного розвантаження дітей в укриттях під час повітряних тривог.
Так.
Рома, ти мені вибач, звичайно, але я розумію, що зараз не до жартів, для когось можливо, але ну, давай будемо реалістами, ми все одно жартуємо.
Я
Розкажи оцей анекдот про барабан.
зараз барабан з натуральної шкіри діаметром 16 на 3 см, барабан з натуральної шкіри діаметром 31 на 3, потім 19 на 3 з натуральної шкіри 51 штука. Тобто тут тендер, ні, це все учасники тендеру, типу вони пропонували різного розміру з натуральної шкіри барабани.
Щось мало. Ага. З натуральної шкіри барабан.
Ну, є анекдот, він, в принципі, непристойний, але чоловік знайомиться з жінкою, каже, як ми з нею швидше до сексу перейти? Каже, ну поговори про погоду, потім про музику, а потім, ну, вже якось. Він приходить на побачення, каже, значить так, на дворі дощ, ну як у нас зараз. Каже, у мене вдома барабан, пішли трахатися. Знаєш, от цієї історії. Тобто але це жахлива, ну це реально, це жахлива історія, і барабани стали просто ознакою.
А тепер,
Ні, чекай, так, а ти знаєш?
а тепер, знаєш, ну типу, але а барабан же може бути тепер різний, може бути взрослий, може бути детський.
Барабан был
А
Был плох,
плох,
це
барабанщик здох.
барабанщик бог. Ну,
Ну, і сковорідки, і кухонні комбайни.
детський барабан.
ні, це ще не все. А ще резкі для укриттів. Це Таня поставила, от, в принципі, там графіка є.
2,7 мільйони, знову ж таки, Дніпровська районна, управління освіти Дніпро і пательні.
І пательні, щоб ти розумів.
Ну, просто ви подивіться на обсяг коштів.
Пательні.
Ви подивіться на обсяг коштів, за скільки ми утримуємо цей проєкт, тобто вашим коштом. У нас за травень вийшло 303 788 гривень. І я просто сижу, Валера, я офігів. Типа, що, барабани? Куда? Насадження, ці сковорідки, овочерізки, ну, Влад, що там за... Та от, будь ласка, комплект обладнання для обробки продуктів харчування в укриттях. 1 583 496 гривень. Ку-ку! От хочеться сказати ку-ку. І після суспільного резонансу
Відкриття, яке треба відкрити, йоханий бабай. Ну, типу.
Це саме до...
Дніпровська РДА Києва скасувала закупівлю барабанів. Це наступна графіка. Скасувала. Але після того, як це набуло розголосу. І сьогодні Зеленський скликав РНБО, власне, там йшлося про бомбосховище і корупцію.
А овочерізки не.
І от вам отака картинка станом на сьогодні, на який це день війни, вже ми втратили облік. Леся Пульман до нас доєднається, вона вже на зв'язку, але ми перейдемо до неї вже на нейро Жириновському і на темі НАТО. Але це жах, просто жах, якого я це дивлюсь, і я не вірю своїм очам, що це можливо. І після цього ви мені доводите, що в Києві є чинна влада, яка дбає за киян на фоні, що відсутнє укриття і отакі шалені закупівлі саджанців на 5 мільйонів гривень. Що ви будете озеленяти в Печерському районі? З якою метою? Я все сказав, вибачте за емоції.
У мене ще є інформація додаткова від нашого цього пораненого військового Олега Симороза. От, він сьогодні написав, що Влад, виведи, будь ласка, там це відео фоном. Організатор псевдореферендуму на Донбасі відповідає за укриття на Солом'янці в Києві.
Що, не можна було переставити?
Денис Анієв, родом з Торезу Донецької області, відомий прихильник російських окупантів. Він організовував антиукраїнські мітинги, так звану російську весну в місті Торез навесні 2014 року, але ми не будемо показувати так.
Там цілих 5 хвилин відео, Влад, ну та от. От оцей кадр.
І він тепер керуючий комунального підприємства компанія Солом'янського району міста Києва, яка відповідає, власне, за укриття у Солом'янську.
Я думаю, що там Грішин на Солом'янці рідне для нього, в них є благодійний фонд «Солом'янські котики», які забезпечують автівками, що вони на хвіст йому наступлять, я думаю. Грішин знає, як це робити, Серега. Так що тут я від коментарів утримуємося, але знову давайте швиденько.
І якщо... І ще є відео, як виглядає укриття в Оболонському районі, бо ми поговорили, це Дніпровський район барабани закуповував. Ну,
Тань, воно пересувається просто вручну.
Слухай, ну
Ну ви, ну,
я зараз, чесно кажучи, трошки охренів. А тобто ти зараз на повному серйозі мені говориш про те, що чувак, який організовував референдум,
так.
Так, ну давай, Влад, покажи, будь ласка, на великий.
референдум в Торезі
Так.
Так, так,
та окупованому,
Так.
так,
він зараз в
Так.
так, так.
Солом'янському районі, там, де
Так.
Він приїхав в Київ 16-му.
я першу кров босяцьку проливав там під час 90-х, знаєш, в своїх там розборках дитячих. І от ця
Це що, укриття?
Це укриття Оболонський район
скотина,
А, ну,
і ця скотина зараз
Києва.
відсутність укриття.
працює в Солом'янському районі і очолює його.
Комунального підприємства. Так.
Ти серйозно?
Так.
Так.
Ну, та що в